Що казати та що робити, якщо ви звертаєтеся в міграційну службу перший раз? Якщо звертаєтеся в міграційну службу перший раз, тобто ви приїхали в Німеччину як біженець, хочете зробити двадцять четвертий параграф, багато хто шукає знайому людину, яка спілкується по-німецьки, або навіть наймають перекладачів, оплачують кошти і їдуть з ними в міграційну службу для того, щоб їм перекладали, щоб швидше це все зробити. Я вам скажу відразу, не спішіть оплачувати та витрачати кошти. Не потрібно вам там перекладач. Якщо ви заїжджаєте в перший раз і у вас немає ніяких штрафів, у вас немає ніяких порушень взагалі там в Німеччині або в іншій країні Європи. Якщо ви виїхали з України і ви підходите по всім параметрам, тобто щоб отримати двадцять четвертий параграф, вам там нічого взагалі там важкого не потрібно буде говорити. Вони всі знають, що ви не знаєте німецьку мову. І навіть якщо прості там терміни чи слова вам потрібно будуть перекласти, вони, можливо, навіть безкоштовного перекладача вам нададуть. Якщо не буде перекладача, вони можуть вам надати там планшет, на якому ви будете перекладати, спілкуватися з ним, або на своєму телефоні. Тобто там взагалі нічого важкого немає. Навіть якщо там якийсь буде важкий випадок у вас, там, можливо, десь щось якісь були порушення, ви можете наняти перекладача за кошти. Можливо, це не в всіх міграційних службах є, але ви можете запитати, чи можна оплатити перекладача, щоб він вам допоміг все перекласти і оформити документи. Тому не потрібно панікувати зарані. В такі випадки люди справляються без перекладача, та нічого там важкого перший раз робити вам не потрібно буде. Якщо інформація була корисна, обов'язково підписуйтесь та пишіть в коментарях, чи важко вам було спілкуватися у міграційному центрі в перший раз.